Доброго дня! Кабмін вчергове розширив перелік осіб, які мають право перетинати державний кордон України під час воєнного стану. Зразу невеличка ремарка. Ви могли помітити, що ми протягом останнього місяця не викладали відео. Це пояснюється тим, що ми, практикуючі адвокати, протягом останнього місяця у нас було дуже багато судових справ і відповідно часу на YouTube канал та на його розвиток майже не залишалося. Ми все рівно читали ваші коментарі, по мірі можливостей намагалися відповідати, але в достатній мірі приділяти увагу YouTube каналу було неможливо. Ми будемо намагатися виправитись. Отже, кому Кабмін дозволив перетинати державний кордон під час воєнного стану? Кому він, власне, надав таке право зараз? одинадцятого числа на засіданні за ініціативою Мінветеранів було переглянуто питання щодо тих осіб, родичі яких загинули під час антитерористичної операції. Справа в тому, що якщо подивитися, власне, на правила перетинання державного кордону, а саме на пункт два прим шість, то там говорилося про те, що є певні виключення, а саме абзаци з другого по восьмий статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не мали права перетинання державного кордону. Що це за особи були? Це студенти, аспіранти, асистенти і так далі, науково-педагогічні працівники, а також, власне, особи, родичі яких загинули в анти... або пропали безвісті в антитерорист... під час проведення антитерористичної операції. При цьому е, у нас був абзац дев'ятий, де згідно якого могли виїжджати, власне, особи, родичі яких загинули вже під час повномасштабного вторгнення і збройної агресії Російської Федерації. Тобто, як ви бачите, було трошки певний, е, певне порушення прав, е, тому що, відповідно, ті особи, які, родичі яких загинули зараз, вони мали більші права, ніж ті, родичі яких загинули під час проведення антитерористичної операції. Це було дещо несправедливо. І саме за ініціативи Мінветеранів Кабмін вирішив змінити дану ситуацію і прирівняв в правах, власне, дві категорії громадян. Якщо ви, відповідно до нових положень, маєте право перетинати державний кордон, і у вас є таке бажання, ви зможете перетнути державний кордон відповідно до тих документів, які будуть перелічені в правилах перетинання державного кордону. Як ми вже неодноразово говорили, умови та, власне, підстави для перетинання державного кордону під час військового стану викладені саме в правилах перетинання державного кордону, якими, власне, керуються прикордонники. Надіюсь, дане відео було для вас корисно. Як завжди, закликаю вас підписуватися на наш YouTube канал, ставити вподобайки, залишайте коментарі, ми завжди їх чекаємо. І будемо по мірі можливості на них відповідати. Дякую за увагу.